Поки професійні рятувальники борються із вогняною стихією і ліквідовують наслідки ворожих обстрілів, їм на допомогу приходять юні пожежні рятувальники з молодіжного руху серед школярів Кам'янського району. двадцять четвертого березня рятувальниками був проведений конкурс відеоробіт, з яких школярі показали свою діяльність в навчальних закладах з даної теми. На підведення підсумків завітала команда міської інформаційної служби. Яка школа району перемогла, дивіться у сюжеті.
Дружини юних пожежників об'єднують учнівську молодь, щоб виховати у них свідоме ставлення до безпеки своєї та оточуючих, навчити формувати здоровий спосіб життя однолітків та поділитися опанованими важливими правилами з іншими. Конкурсанти підготувалися відповідально. Кожна команда створила креативний ролик, в якому учасники з притаманною їм харизматичністю більш сучасно навчають однолітків важливим правилам безпеки.
Сьогодні у нас в склад журі входили представники департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради, також представники молодіжної ради Кам'янської територіальної громади. За результатами конкурсу ми переглянули відеовізитки, які підготували команди, де обирали безпосередньо харизматичних, творчих, сміливих юнаків та дівчат, які реально будуть популяризувати надалі рух пожежників-рятувальників. Дуже велику роль реально і грало те, що до команд долучалися представники у віковій категорії від шести до восьми років, тому що вікова категорія для команд ДЮРП – це десять-сімнадцять років.
Відео були різноманітними за ідеєю: хтось читав реп, хтось співав та танцював, проте у всіх одна спільна мета – популяризація руху юних пожежників. Такий сучасний підхід дає змогу легко донести інформацію до підлітків. Серед критеріїв оцінювання – змістовність, оригінальність, відповідальність тематиці, харизматичність, творчість конкурсантів та ерудованість команд. З п'ятнадцяти команд обрати одну переможцем членам журі було досить складно, адже надалі у підлітків буде висока місія – співпрацювати з рятувальниками.
Команди дуже всі сподобались. Діти дійсно підійшли креативно до своїх робіт. Дуже тішить те, що в цих роботах приймають участь зовсім маленькі діти. Я все-таки керувалась змістовністю, ну і творчістю, цими критеріями. Наші заклади дуже співпрацюють з нашою районною Де Ес Ен Ес, і вони нам допомагають.
За підсумками конкурсу, третє місце здобула команда з Кам'янського «Вартові безпеки» з гімназії номер вісім. Друге місце між собою розділили команда «Сміливі» з міського ліцею номер тринадцять та «Незламні» з ліцею «Тріумф» П'ятихатської міської ради. Перше почесне місце у команди кам'янчан «Прометей» з ліцею номер п'ятнадцять. Вітаємо переможців та бажаємо продовжувати слідувати цій важливій темі.